Чеддер, кабачок. Чеддер трем. Якось так. З кабачка робимо тоненькі слайси. Або на терці, або ножем, хто як вміє. Ножем, як на мене, простіше. Згадуємо, де в хаті є пергамент. Викладаємо. Ось так трішки черепашкою, бачите? Щоб одне на одного заходило. Викладаємо прямокутничок. Так, і зверху наш чеддер. І в духовку сто вісімдесят градусів, десь двадцять п'ять хвилин, але стежте по своїй духовці. Це все має приготуватися, але не згоріти. Ось такий коржик отримуємо. Зайву вологу і жир можна прибрати завдяки паперовому рушнику. Начинка в мене крем-сир, куряче філе і трохи зелені. Улюблений салат і трішечки курочки. Загортаємо. Все. Швидкий, дуже ситний перекус готовий. Всім приємного апетиту! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!